Христос народився. Славімо Його! Дорогі друзі, Боже Слово сьогоднішнього дня ставить перед нами дуже серйозне і складне питання. Чи можна любов відділити від Бога? Чи може бути любов або так звана загальнолюдська порядність окремо від Бога? Чи можливий взагалі гуманізм як поняття, поняття, про яке говориться останніх 2 століття, окремо від Господа Бога? І, дорогі друзі, в рамах ілюстрації хотів би подати вам два випадки. Випадок перший. Кілька днів тому Слідство інфо провели розслідування і з'ясували, що у Києві в приміщеннях однієї з московських церков, ну, які кажуть, що вони не мають нічого спільного з Москвою, знайшли школу. Школу, яка вчить дітей за радянськими підручниками, де дітей вчать про піонерів, колхози, трактори, октябрята і тому подібне. І цим прошито далі там уроки так званої слов'янської мови, по факту російської, і багато всього іншого. І такий діалог, який попав в мережу, завірусився. Чи, ну, от в тих самих людей запитують, а як ви це все бачите під час повномасштабної війни, під час того, що ось ракети летять на Київ? І відповідь: а здесь намолено. Здесь намолено, і ракети сюди не летять. Вони летять там кудись там інакше. Друзі, коли ми з вами задаємося питанням, а чому віруючих людей не люблять? І ми з вами хотіли би сказати, так а ми тут при чому? Ми, по-перше, не православні, ну, більшість наших глядачів, я знаю, що є кілька глядачів, які є православними, кілька глядачів, які є протестантами. Всім велике вітання, звичайно, що всіх ласкаво просимо до переглядів і раді вас бачити, дорогі друзі. Але в основному це католики, римо-католики, греко-католики. І тут ми могли би в більшості своїй сказати, що якби, а чому нас за що не люблять? Адже якби ми ж не православні, а навіть якщо православні, то точно не московські. І тут, друзі, я хочу вам сказати річ, яка є, ну, надто очевидною, щоб її не помічати. Не Не воцерковлені люди абсолютно не розбираються, до якої конфесії належить віруюча людина. Раз ти вже віруючий, значить ти, ну, наприклад, ось належиш до таких самих людей, які під час вже кількох років війни, під час цих обстрілів, блекаутів, всіх страшних речей, які годі описати, кажуть, а ми не переживаємо, здесь намолено. Тобто, розумієте, коли ось такі фрази на кшталт «здесь намолено» являють собою своєрідну квінтесенцію, таку збірку релігійного фанатизму, схрещеного разом з якимось путінізмом, рускомірством, перехрещений з цинізмом, з неповагою до людей, ну але яких людей? До своїх ближніх, ну по факту до тих людей, з ким ви живете в одному під'їзді, з ким ви живете на одній вулиці. Тобто ракети сюди не летять, а от туди нехай собі летять. І зрозуміло, що якщо люди не воцерковлені зустрічаються з чимось таким, ну то вони кажуть, почекайте, а навіщо нам бути віруючими людьми? І повторюється та фраза, яка є, ну, немов мантрою, вибачайте, другий день підряд повторюю це слово, не з християнського теж світогляду, але повторюється як мантру раз за разом, раз за разом про те, що як я маю бути таким віруючим, то краще я буду мати там або Бога в серці, або не буду віруючим, або я сам собі Бог, або я собі сам там розберуся. І я не буду просто вірити в Бога. Ну, бо якщо віруючі люди роблять ось такі речі, або кажуть такі речі, які абсолютно є каригідними і жорстокими теж багато в чому. Наступна ілюстрація. Я про неї вже якось згадував, але, друзі, воно мені дуже сильно в пазлик сходиться одне з другим. Нещодавно людина запиталася, а чи можна просто бути хорошою людиною, робити добрі вчинки, любити ближніх, а ну як би там до церкви не ходити. Розумієте, якби одне виникає з іншого. Люди, які дивляться на людей, які вважають себе побожними людьми тієї чи іншої конфесії, ще раз кажу, невіруючі люди не будуть розбиратися, де яка конфесія. Просто віруючі, значить всі ви такі самі. І тому люди задаються питанням, ну, значить, нам віра не потрібна і Бог не потрібен. Якщо цей Бог ось такий, якщо ці віруючі такі, якщо ця церква така, ну, то значить нам це не потрібно. Тому ми будемо собі мати Бога в серці, ми будемо мати якийсь гуманізм, ми будемо за все хороше проти всього поганого. Але, друзі, це також не працює. Тому що Боже Слово сьогоднішнє Хоч воно говорить про любов, і складається враження, що ось воно все таке біле, пухнасте і таке, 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 таке все гарнесеньке, пухнатесеньке, засюсюпусяне. Але насправді ні, це слово хоч говорить про любов, але говорить про дуже конкретні речі. Тут є дуже чіткий водорозділ такий: якщо то, якщо то, якщо то. І це дуже сильно контрастує з тим підходом, в якому так багато людей намагаються представити віру як щось таке аморфне, загальне, щось, з чого нічого конкретне не виникає. Ні, виникає. Тому для нас, для людей, які хочуть жити згідно Божого Слова, потрібно з великим смиренням вслуховуватися і вдивлятися в це Слово, слухати його і намагатися жити згідно нього. Сьогодні я спробую розібрати це Боже Слово згідно принципу питань і відповідей, щоб ми з вами могли подивитися справді, які речі можливі, а які не дуже. Читання з першого послання святого апостола Йоанна. Улюблені, любімо одне одного. Адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога. Тому що Бог є любов. Божа любов у вас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми отримали життя через нього. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як умилостивлення за наші гріхи. Слово Боже. Перше питання, яке виникає з цього тексту, чи є любов, про яку говорить апостол Йоанн, так званою загальнолюдською моральною цінністю, так звані загальнолюдські цінності? Ні. Апостол Йоанн прямо і чітко каже: любов від Бога. Вона не з'являється з людської природи сама по собі. Має джерело в Богові і є даром Його благодаті. Друге питання. Чи можна говорити про цю любов, не згадуючи Ісуса Христа? От ми собі просто любимо, а десь там якби про Ісуса не згадаємо, про особового Ісуса. Ні. Любов у цьому уривку визначається через конкретну подію. Отець послав Сина Спасителем світу. Без Христа любов втрачає свій євангельський зміст. Друзі, я попередні дні говорив про те, що дуже багато в сучасному світі намагаються люди говорити про новорічні свята, про зимові свята, взагалі про свята, чи там про святки, але головне, щоб без Ісуса Христа. Якось так, якось витіснити його по максимуму. Ні, друзі, так не працює. Третє. Чи достатньо просто бути хорошою людиною, щоб перебувати в любові згідно послання Йоанна? Ні.
Йоанн каже не про загальну людську доброту, а про перебування в Богові. Любов – це не мінімальна людська етика, а участь в Божому житті. Четверте. Чи любов в цьому тексті є нейтральною щодо віри? От як я собі люблю, але не вірю. Ні. Апостол чітко вказує, що любов пов'язується із визнанням, яким Ісус є Син Божий. Там, де немає цього визнання, текст каже, що не перебуває у Богові. П'яте. Чи може любов замінити віру? От я просто люблю, я просто хороша людина, я за все хороше, а от, ну, от якби з вірою у мене не склалося. Ну, цей текст чітко нам каже, ні, ми пізнали і повірили в любов. Любов не усуває віру, а народжується з неї і в ній зростає. Шосте. Чи любов – це альтернатива спасінню? От я собі просто живу добре, не роблю поганих вчинків, просто люблю, ну а якось без Христа, в принципі, можна і обійтися. Так думає насправді дуже багато людей. Цей текст каже, ні, Спасителем світу є Син, а любов – це плід прийняття спасіння, а не його заміна. Наступне. Чи любов в цьому уривку уникає істини заради миру? Ми з вами зараз переживаємо такі історичні події, коли намагаються переконати, що от якби, ну, заради миру треба істиною поступитися, треба так заплющити одне око, сказати, що ну, там ми чогось не добачаємо, не помічаємо. Ні, друзі, це не має хороших наслідків ні в історії, ні в історії спасіння, ні в історії спасіння кожної людини. Апостол каже, ми побачили і свідчимо. Любов виключає свідчення істини, а не мовчання. Любов включає свідчення істини, а не мовчання проти неї. Восьме. Чому цю любов не можна називати чимось таким абстрактним, гуманним, от просто абстрактний гуманізм? Ні, не можна. Тому що вона має походження від Пресвятої Трійці. І в цьому тексті про це згадується. Отець посилає Сина, Син спасає, Дух перебуває в нас, а людина відповідає вірою і любов'ю. Це не принцип гуманізму, а принцип життя Бога в людині. Кожен раз, коли ми з вами робимо хресне знамення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми прикликаємо до джерела любові, яким є саме Пресвята Трійця.
Любов – це не доброта без істини і не гуманізм без Христа, а участь в житті Бога, який явився в Сині і дарований в Святому Духові. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Мирного і безпечного вам дня. І щоб вони не тільки над нашими головами не літали, ті ракети і дрони, а ні над чиїми, щоб не літали. Дай Боже нам справді дожитися тих часів, коли б люди дивилися на всіх християн і казали, ми теж хочемо бути такими, а не навпаки. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам, завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.